Привіт, друзі! На зв'язку AUTOLUTSK. Перед вами повнопривідна Шкода Octavia Scout. Додивіться це відео до кінця, і ви дізнаєтесь ціну даного автомобіля. Автомобіль дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску з пробігом сто сорок п'ять тисяч кілометрів. Двохлітровий дизельний двигун, сто тридцять п'ять кіловат, автоматична коробка передач. Е, так, що у нас по комплектації? Максимальна оптика білет, омивачі фар, дистронік та датчик адаптивного круїз-контролю. Е, також ми маємо на лобовому склі камеру асистентів і підігрів лобового скла. На зеркалах заднього виду в нас є датчик сліпих зон. Ну і запрошую вас всередину. Салончик нас зустрічає сидіннями з тканини з боковою підтримкою, також електрорегулювання і пам'ять водійського сидіння на три позиції. Ембієнт підсвітка на дверних картах, шкіряне мультикермо, аналоговий щиток приборів. Також у нас є тут мультимедіа з підтримкою Apple CarPlay і Android Auto, двозонний клімат-контроль і підігрів лобового скла, автоматична коробка передач D S G, повний привід. Ну а тепер щодо заднього ряду і багажничка. Що стосується заднього ряду даного автомобіля, він по-справжньому комфортний і класний. Він підійде для будь-яких ваших подорожей, для вас, вашої сім'ї, ваших близьких. Також, що стосується багажника, має, звичайно, електропривід, само собою, величезний і крутий багажник, в якому ви зможете перевозити абсолютно все. Тепер про ціну: двадцять одна тисяча двісті доларів. Тому, товариство, телефонуйте, чекаємо на вас. Село Липини, вулиця Окружна, п'ять. До зустрічі!